Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Житомирі знову стався конфлікт у маршрутці, водій якого відмовився безкоштовно вести військовослужбовця. Понад те, маршрутник ударив жінку, яка заплатила за військовослужбовця. Про це повідомляє Апостроф із посиланням на Обозрівателі. Згідно з інформацією видання, скандал стався у Житомирській. Зайшовши до автобуса, військовий показав посвідчення і отримав від водія відповідь, що він не при виконанні службових обов'язків. Водій вимагав оплату за проїзд. Інша пасажирка, заплативши за військового, почала кричати на маршрутника і вийшла з автобуса. Водій вибіг і ударив її в спину та упала і трохи сильно забився. Йдеться у матеріалі. Пасажири маршрутки разом із військовим затримали водія та дочекалися приїзду поліції. Вся маршрутка вийшла на захист жінки та військового. Зазначається, що це вже не перший інцидент за участю водія. Він вимагає від пенсіонерів оплачувати повну вартість проїзду. А нещодавно маршрутник вимагав повної оплати від інваліда третьої групи. Карма нарешті його наздогнала. Пасажири молодці. У той же час у Рівненській області не всі такі справедливі. За словами очевидців, водій автобуса грубо розмовляв з військовослужбовцем, який зайшов у транспортний засіб. Згодом чоловікові вручили повістку. Одна з пасажирок автобусного рейсу селеця Дубровиця Рівне Людмила Главацька вирішила надати розголосу інциденту, що трапився під час спілкування водія маршрутки та українського захисника. Згодом журналісти зв'язалися з Т Ц К, аби підтвердити, чи справді керманич отримав повістку. За словами жінки, військовий у формі підсів у автобусу у Сарнах. У захисника в руках були пакунки та рюкзак, тому він сказав, що гроші передасть згодом, адже не може їх дістати. І що ви думаєте, водій грубим нахабним голосом сказав: "Ні, давай зараз, я вам не довіряю". Військовий тихенько поставив свої пакети, зняв рюкзак, дістав гроші, заплатив і тихенько сів на задніх місцях у маршрутці, написала очевидиця. Разом з тим вона зазначила, що у військового майже всю дорогу на очах були сльози. Також вона констатувала, що боєць якраз таки їхав додому після другого поранення. У коментарі журналістам речниця обласного Т Ц К та С П Тетяна Камерістова підтвердила, що цьому водієві насправді згодом було вручено повістку. Цей документ передбачає обов'язковість приходу до центру комплектації, а потім проходження медичного огляду задля визначення придатності для мобілізації. Окрім того, начальник обласного департаменту інфраструктури Федір Мисюра повідомив ЗМІ, що мав розмову з перевізником, який пообіцяв йому, що звільнить скандального водія. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.